Доброго дня, дорогі підписники, гості нашого каналу. Традиційний розклад на двадцять п'яте травня, неділя, п'ять карт. Так, ну що, події, в яких ми приймаємо участь, хочемо ми цього чи ні, шістка мечів. Карта пошуку. Пошуку себе, пошуку роботи, місця, де ви будете жити. Зазвичай вона випадає на переїзд або сильні зміни. Зміни міста роботи, зміни у колективі, може хтось буде звільнений чи звільнитись навіть ви. Це пошук, пошук себе у цьому світі, це ментальний пошук зазвичай. Це про подорожі, які дуже втомлюють, про необхідні подорожі. Це коли треба щось робити, кудись їхати, з кимось зустрічатись, а ви не дуже того хочете. Отже, прийдеться кудись рухатись. Так, у побуті в нас випадає лицар пентаклів. Це надійність, але, можливо, і підлість. Зазвичай це надійність, якесь постоянство. Це, це про роботу. Це про роботу, не дивлячись на те, що то неділя. Прийдеться дуже багато робити чогось. Може, прийдеться на когось спертися. Зазвичай це вже дорослі діти, тобто, ну, не п'ятнадцять років, це десь двадцять-двадцять п'ять таке. Може, до когось приїдуть ті самі діти, допоможуть, може, хтось поїде до тих самих дітей. Але це про людину, яка надійна, на яку можна спертися і очікувати від неї саме тої допомоги. Так, сюрпризом від долі в нас випадає Єрофант, п'ятий старший аркан. Дуже важливо розуміти, куди ви рухаєтесь, працювати над собою, над своєю душею, навчатись, розвиватися, психологія, соціологія, якісь філософські навчання, робота над своєю душею обов'язково. Отже, сюрпризом від вас буде саме необхідність це робити, щось зрозуміти, відкрити, подивитись на щось інакше. Наша роль трійка кубків – це зустріч, зустріч з друзями, дуже приємно проведений час, це радість, яку ви з кимось ділите, це, е, це коли є що святкувати, тобто є якесь свято, можливо, можливо, є якісь приємні події, може, ви просто давно не бачились. Отже, Ми будемо саме гарно проводити час. У підсумку в нас випадає двійка пентаклів, а отже в цей день будуть невеличкі витрати. Зазвичай це суєта навколо грошей, коли треба з'їздити туди-сюди, поїздки коротенькі, щось забрати, якісь бумажки, якісь грошики, це щось таке, щось віддати, щось отримати. А може хтось поїде за продуктами, а потім зайде ще один магазин, в третій, в десятий. Отже, це така м- суєта навколо якихось невеличких закупівель і поїздок. Загалом день м- трошки напружений, але розслабляйтеся, довіряйте своїй інтуїції, своїм почуттям, рухайтеся уперед через духовне, а не через свої інстинкти. І все буде у вас чудово. А я вам бажаю всього найкращого, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь. З вами була команда Шляхами Таро.